Привіт із Закарпаття! Знаєте, що хочу з вами десь поговорити? Бо всі кажуть, ож із нами Бог, <laughs> з нами Бог. А ми з Богом? Ми думаємо, що Дух Святий, так як сказано, що Дух Святий був вилитий на всяку плоть, і на чоловіка, і на жінку, та, тому що в Христі нема чоловічого чи жіночого роду, всі одно. І люди думають, ож Дух Святий, він присутній у всіх, абсолютно. Я собі жию, кажу, що жию по благодаті, ну жию як чорт, та, і я утверджую, ож зо мною є Бог. Який Бог зо мною? І ми це зараз з вами розберемо, як оприділити, чи з нами є Бог. А Бог, він каже, я є дух, поклоняйтеся мені в істині та в дусі. Якщо Бог є дух, і щоб Богові поклонятися в істині та в дусі, то мені треба Його слово. Бог є то слово, яке було дано від початку. І дві головні заповіді – люби Бога і люби ближнього. Якщо я люблю Бога, кажу, що люблю Бога, значить я люблю і Його Слово, я тоді і перебуваю в Його Слові. То, що воля Божа і полягає, щоб ми були у Слові, щоб ми виконували, стали Його учнями, щоб ми йшли і утверджували істину. І е, любов до ближнього. Ближній то не тот, хто йде по вулиці. <laughs> Бо я собі колись думала, що ближні то всі. Даже ті, що живуть зі мною в, в хижі, ото є мої ближні. А ми це зараз з вами розберемо, хто такі ближні. То, що Ісус Христос, Він дав притчу, і ми знаємо, як один чоловік, якого били, побили і лишили на дорозі лежати. І йшов священник, релігіозна людина. Нібито священник, він би мав помочи, змилостивитися, ні, проявити ту любов, милість до людини. А він собі подивив і пройшов мимо. То йде левит, то тот, що співає в церкві, прославляє Бога. І він подивився, пішов. І йде якийсь грішник, самарянин, і він змилосердився над ним. Взяв його, підняв його, повіз його в гостиницю, потурбувався про нього. І Ісус каже, от як ви вважаєте, хто із цих трьох є ближній? І вони такі кажуть, третій. Та? Іди і роби так само, то є ближній. Тот, хто з тобою в горі, в радості, хто тобі поможе, хто проявить милість, хто потурбується про тебе, хто явить тобі любов.